Хочу надати слово, у нас присутня дуже поважна людина, Павло Гай-Нижник, президент Академії геополітики. Я вас дуже прошу до слова і чекаємо від вас про, про наш...
Доброго дня.
Да.
Власне, говорити про Шевченка, це можна говорити, як тут правильно говорили, і цілий день, і цілу вічність. І не договорити, тому що Шевченко не лише поет. Шевченко художник, художник, він також і письменник, він філософ, і він той, хто збурив Україну, і вже після нього Україна не може бути інакшою, такою, як вона була до нього. Були знакові люди Куліш, Леся, Котляревський, але, але Шевченко фактично витягнув з труни із глибин те, що вже тихенько осідало, осідало, потім накрилось би торфом і згоріло би потім. І він фактично воскресив оцей дух. І коли нам добре, ми про нього згадуємо. Коли нам погано, ми його читаємо. Коли нас зраджують, ми ним повертаємо їх до тями. І тому він неосяжний. І дуже добре, що ви, пані Галина, започаткували цей міжнародний конкурс, е, принаймні з двох, щонайменше, причин. Перше, дуже багато наших там. І нам дуже важливо, щоб наш найбільший авторитет, наш Янгол, тримав їх при Україні навіть там.
Навіть так, так.
І спонукав їх колись повернутися. Хай навіть асимільованих ми потім доведемо їх до тями. І друге, те, що він наш всесвітній і вічний посол. І ви цього посла знов делегуєте світові і делегуєте так, щоб світ разом з ним повертався до нас. І це буде теж один з камінчиків нашої перемоги. Дякую вам.
Я вам дякую за ваші слова і таку оцінку нашої роботи. Спасибі вам велике.
Дякую вам.